Дякую. Ну, от щодо подій в Єгипті, теж зазначу, що такий специфічний постреволюційний синдром, ми вже його переживали, коли суспільство розколюється на прихильників і противників наслідків революційних подій. В Єгипті от, ця ситуація от вже на президентських виборах дуже чітко проявилася. І, в принципі, це певна закономірність, от, я б сказав, таке похмілля після революції. Якщо оцінювати, переходити вже до зовнішньополітичних подій, то перш за все відзначу, що в травні і президенту Януковичу, і керівництву країни довелося стикнутися з великою хвилею критики з боку західних лідерів, керівників міжнародних організацій у зв'язку з ситуацією навколо Юлії Тимошенко. І от на цьому фоні найбільш важливою зовнішньополітичною подією, з нашої точки зору, була участь президента України Віктора Януковича в саміті НАТО в Чикаго. І сама по собі ця, ця подія мала бути головною в зовнішній політиці України, тому що ці саміти відбуваються не часто, скажімо так, і вони мають достатньо серйозний резонанс. А враховуючи от нинішню складну зовнішньополітичну ситуацію України, для української дипломатії цей саміт набував серйозної ваги. І от на цьому саміті ми побачили таку подвійність в позиції і США, і Заходу в цілому по відношенню до України. Є роздратування, є велике незадоволення внутрішньополітичною ситуацією в Україні, є гостра критика, але Захід і США, зокрема, не можуть відмовитись від співпраці з Україною. Співпрацю треба продовжувати. Україну має, треба зберігати як геополітичного партнера Заходу. І от тому на цьому саміті, на мій погляд, намагалися уникнути і якихось образливих жестів в бік Януковича. Ну, багато хто звернув увагу, деякі очікували, чи буде повторення ситуації Кучми з французьким, з розсадкою за французьким алфавітом. Цього не відбулося. Янукович був на, на, поруч із Обамою, із прем'єр-міністром Великої Британії. Проте не відбулося зустрічі з західними лідерами. Тобто така подвійність, такий е, е, персональний політичний бойкот, але в той же час е, е, Захід зберігає контакти, і контактером з боку Європейського Союзу і Заходу зараз виступає польський президент Коморовський. Е, І е, з ним зустріч відбулася, також як відбулися зустрічі Януковича з керівниками Афганістану. І тут такий натяк на те, що Україна буде намагатися компенсувати і, можливо, не певною мірою хоча б нейтралізувати нинішнє складнощі в стосунках, в першу чергу, з США, через розвиток співпраці, зокрема в Афганістані.
Афганістан – один з головних пріоритетів для НАТО, для США, і, думаю, українська дипломатія тут намагається от, знайти спільні інтереси і точки дотику з американцями. Зустріч відбулася також з керівниками Азербайджану, Румунії і Туреччини. Це прояв того, що України посилюються інтереси в стосунках з нашими сусідами, і партнерські стосунки з Азербайджаном, з Туреччиною набувають все більшої ваги, зокрема в економічній сфері, і в першу чергу в економічній сфері. Ну і я б звернув увагу на таку теж цікаву закономірність. У нас з'являється ще один претендент на роль адвоката України в стосунках з Євросоюзом. Румунія проявляє таку підвищену активність дипломатичну в стосунках з Україною, і от зустріч румунського президента з українським це засвідчила. От я нещодавно був на україно-румунському громадянському форумі у Бухаресті, і там ми теж відчули значне посилення інтересу Румунії до України, і румуни не приховують, що вони хочуть бути партнерами України, але, звичайно, у них є свої інтереси, пов'язані з захистом прав румунської громади в Україні, збереженням активної ролі України в розв'язанні придністровської проблеми, ну і в розв'язанні деяких інших проблемних питань в стосунках з Україною. Для них питання європейської інтеграції України – це також і питання європейської перспективи Молдови.